Незламні, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, Близнюки. Настав ваш час дивитися на червень місяць, що вас чекає, сьогодні все розкажу. Але спочатку хочу вам нагадати, що у нас з вами розіграш ось таких прекрасних навушничків. Уже буквально завтра я розкажу, хто ж став оцим неймовірним переможцем, який отримає ці чудові класні навушники, друзі, від компанії джей бі ел. Безпровідні, ви можете слухати музику, слухати мої передбачення, все, що завхочете. До речі, я створив музикальний канал. В описі під цим відео є посиланнячко. Це канал для медитації, афірмацій і всього, чого ви тільки забажаєте з вашої душа. Все пронизано дуже якісною музикою і дуже класними вібраціями. Ви завжди можете помедитувати чи просто поставити собі фончиком, як то кажуть. Друзі, рекомендую. Тому і можна, в принципі, ці навушнички буде використовувати саме для цього, чи будь-якого вашого використання. Вони е, дуже зручні, вони класні. Друзі, умови дуже прості. Перше – це підписка, друге – лайк цьому відео і коментарі. Чим більше коментарів ви ставите, тим більше шансів у вас перемогти. Ну що, друзі, поїхали! Близнюки, ну що, починаємо з вас. Е, спочатку ми завжди, як завжди, беремо карту-сигніфікатор і дивимося, і роздивляємося ваш, вас більше конкретніше. Е, червень місяць, початок літа, дуже гарний е, енергетично для вас в будь-якому випадку. Отже, у нас е, туз, не туз, а, вибачте, рицарь ж кубків. Ось, подивіться. Це перша у нас карта сигніфікатор. Поставимо ось от біля кішечки нашої. До речі, знайомтесь, це Луна. Це, це моя віртуальна кішечка. <laughs> Не лякайтеся, я, я не завів собі ще одну. Е, і, звичайно, хочеться поговорити про цей, е, про, про цю карту. Перше, що мені хотілося сказати, це емоційні пориви. Дуже важко вам буде контролювати. Вам взагалі важко з емоціями. Це я так вам скажу. Тому що дуже багато хто з людей, е, близнюків, не може себе збалансувати. Хоча ваша правильна енергія – це баланс. Перше, що ви повинні для себе вивчити, якщо ви відчуваєте себе дискомфортно, там емоційно, то це говорить в першу чергу, що ви не тримаєте баланс між своїм темним і світлим, між радістю і болю. Тобто ви зараз ви постійно знаходитесь на таких, знаєте, внутрішніх вагах, і всередині дуже вам важко. Це не те, що пов'язано з терезами, як знаку зодіаку, але у вас також є двояка така історія. Ви сьогодні хочете одне, завтра інше, післязавтра ще щось. Коротше кажучи, це не говорить про біполярний <laughs> розлад, це говорить лише про те, що це ваш такий знак. І найкращий знак – це примирення обих, об, обидва, обих сторін, ем, ем, обидвіх сторін отак. Бо ще українська, ще українська трошечки Пручається, бачите, але все одно ми її приструнимо і будемо розмовляти. А, тому оця важливість е, бути в балансі – це найперше. Тому оця карта і говорить, що червень пройде в такому відчутті дисбалансу. І дуже багато аспектів життєвих вас будуть викликати різні емоційні, е, такі, знаєте, буде, коротше, дуже буде емоційно важко. Тому готуйтеся до цього. Далі дивимося загальний гороскоп. Перше, зверніть, будь ласка, увагу, червень місяць – ідеальний місяць для вирішення фінансових питань і питань з законом. Якщо у вас є якісь питання по закону, чи ви там, чи купівля квартири, чи продаж, чи продаж квартири, чи судові якісь рішення, чи, коротше, ну, доволі багато всього, ви можете вирішувати саме в червні місяці спокійно, і будуть вам сприяти і Марс, і Венера, і всі на світі. Далі, буде дуже багато пропозицій, особливо по роботі, але на які ви не будете чомусь погоджуватися. Я знаю, що стабільність – це, звісно, дуже добре, але зрозумійте для себе в першу чергу. Стабільність – це клас, але просто уявіть собі таку ситуацію, що ви, як то вам так пояснити, що ви е, зараз вам пропонує Всесвіт нові емоційні якісь враження. Зараз вам пропонує Всесвіт нове життя, нову якусь історію. Тобто, ось просто подивіться на цих двох картах, дуже яскраво це показано. Ми бачимо шестірку і четвірку кубків. Хто розбирається в картах Таро, прекрасно знає, що поєднання цих карт якраз говорить про те, що будуть хтось вам пропонувати. Ось можете подивитися, якщо бачите на картинці, е, такий невеликий дядька пропон... дарує е, горшочок з квіточкою. Ну, це в будь-якому випадку це якісь нові враження і все інше. А ось ви, ось бачите, тут також промальовується рука з неба, і, а ви закриті в, в такій позі сидите і все, і не, я не хочу. Розумієте? Я не хочу. Все, в мене оце, е, я не хочу. Я не хочу нових знайомств, я не хочу нової роботи. І мені і так комфортно від того всього. Е, Ви розійшлися з людиною, другою половинкою. Е, Всесвіт вам каже, слухай, ось тобі на нову, а ви, ні, я хочу постраждати, я хочу знаходитись в такому стані, ні, я не хочу нових стосунків, або я хочу нових стосунків, але щоб ця людина була точною копією, як там мій колишній чи моя колишня. Розумієте? І весь цей оцей енергетичний процес, він відбувається саме плюс-мінус в такому моменті. Тому е, готуйтеся до того, що Всесвіт буде вам пропонувати нові можливості, і я б на вашому місці погоджувався. Тому що тільки вийшовши з оцього стану енергетичного, тільки вийшовши з оцього морально важкого, напряженого стану, ви зможете отримати те, що ви від свого життя хочете. А це перемога над якимись проблемами і нарешті спокій. І таким чином ви зможете, бачите, поруч якраз випадає саме е, карта е, дурня, блазня, нульовий аркан, говорить про обнулення, нові можливості і тому подібні речі. Кохання, сім'я, діти, що тут у нас? Ну, дивіться, по-перше, із-за того, що буде дуже емоційна оця хвиля, про те, що я вам казав з самого початку, ось серед, середня карта у нас випадає якраз дев'ятка жезлів. Е, дуже важкий період. Але ви все одно будете триматися і е, будете відчувати себе добре. Е, в будь-якому випадку е, готуйтеся до того, що будуть дуже важкі і складні періоди в ваших стосунках, якщо ви маєте стосунки. Або така внутрішня апатія і замкнутість, депресія, якщо ви не маєте стосунків. Хоча це одне з... для вас, в принципі, депресія – це така, знаєте, нормальна історія. Далі, для тих, хто шукав собі другу половину, я вас вітаю, бо я бачу неймовірну можливість, ну, неймовірні можливості, які у вас випадають взагалі в майбутньому. Тому в цьому моменті я вам даю стовідсоткову гарантію, що у вас є можливість познайомитися. Знову ж таки, повертаючись до попереднього розкладу, не треба, не треба шукати собі ідентичних людей. Не треба ні в якому випадку собі робити, як то кажуть, нерви. Нерви пов'язані з тим, що, наприклад, ви хочете затриматися в тих стосунках, чи ви шукаєте таку ж людину, яку ви втратили. Коротше кажучи, нові стосунки, нові люди зможуть принести в ваше життя дуже багато позитивного, дуже багато свідомого. Повірте мені, ви будете відчувати себе неймовірно класно. Далі, рухаємося далі, і тут у нас випадає е, імператор. Це в першу чергу говорить про силу, про енергію, про чоловічу енергію. І ось тут якраз біля ось цієї чоловічої стабільної енергії випадає паж мечів. Це говорить про те, що дуже багато е, близнюків мають чоловічу енергію. Хочете ви цього чи не хочете, тому що а домінантна енергія у близнюків – це чоловіча енергія. І навіть якщо ви прекрасна чарівна леді, ви все одно всередині такий доволі серйозний дядько. Тому, що я вам можу сказати? Ваша чоловіча енергія буде відбивати дуже багато негативу і хейту, який буде литися від людей. Тобто зараз треба розуміти, що це пов'язано як з родиною, це пов'язано як з ситуаціями, бо ви, якщо ви думаєте, що тільки у відомих людей є хейтери, повірте мені, так ні.
Навіть елементарно родина вашого чоловіка чи родина вашої жінки також можуть стати тими хейтерами, які будуть вам розказувати, що вам робити, а що вам не робити. Тому ось тут якраз подумайте дуже уважно, хто б такий хейтер міг стати, але ви дуже красиво і дуже грамотно їх будете відбивати від себе. Що стосується дітей, то тут я хочу, щоб ви все ж таки стали трішки м'якіше, тому що е, ось цей період, який у вас був з дітками, були доволі сурові для них. І ось зараз їм дуже сильно необхідно, навіть якщо ви чоловік, це не має значення абсолютно. Трошечки хочеться м'якості від вас, трошки хочеться якогось такого, знаєте, більш такого гармонійного позитиву. Я впевнений, що він у вас є, я впевнений, що ви зможете знайти там десь всередині оцю неймовірну позитивну ноточку. І я знаю, що вона у вас десь є, але ви її ховаєте. Насправді, близнюки дуже сильний знак, і для нього дуже, чи для неї дуже важливо мати правильну функцію, енергетичну функцію, яку, ну, в, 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 яку вони можуть реалізовувати. Але пам'ятайте, що всю свою стриманість, всю свою силу, чоловічу енергію направляйте, будь ласка, на роботу. Не в сім'ю, а на роботу. Хоча інколи так і хочеться по жопі надавати е, тій малій козявці, яка не може себе зібрати, як то кажуть. Але дайте, дайте цій дитині спас, дуже вас прошу. Е, Для тих, хто хотів їхати за кордон з родиною, чи відпочити, чи в дуже гарний період саме червень обрати, тому що потім буде дуже важко. Я не знаю, чи це може пов'язано бути з законами, чи це може бути пов'язано з чимось ще, але саме червень – це кращий місяць для того, щоб поїхати кудись відпочити, якщо ви хочете. Ну, а хлопці, тримайтеся. <laughs> Я, я разом з вами також знаходжусь в Києві і ем, е, тримаємося. Скоро ми також е, після перемоги всі будемо їздити за кордон і будемо е, фігачити там всіх цих російських долбойобів. Е, далі, е, далі, що ще дуже цікаве, хочу сказати про те, що е, дуже вас прошу дуже тактично ставитися до тої таємниці, про яку ви дізнаєтесь. Я не знаю, що це буде за таємниця, але буде таємниця про родину. І дуже хочу, щоб ви сприймали цю інформацію як доросла людина. Тому ось просто карта, саме карта Верховної Жриці говорить про якусь таємницю, яка вийде наружу, яка буде дуже емоційна для вас. Готуйтеся до цього і сприймайте це доволі серйозно, як доросла людина. Не треба цих зайвих емоцій, хоча кому я розказую, ви навряд чи послухаєте мене, але в будь-якому випадку, якщо у вас є можливість не емоціонувати в цьому, коли ви дізнаєтесь цю, а сприйняти все ж таки цю новину, а сприйняти все ж таки її більш позитивно і більш стійко, то я впевнений, що у вас може вийти дуже-дуже гарна реакція на подібну ситуацію.
Робота і кар'єра. Що чекає наших неймовірних близнюків в цей період? Давайте дивитися просто зараз. Дуже гарна позиція. Слухайте, мені, в принципі, дуже подобаються оці дві карти мага і е, імператриці, що, в принципі, символізує маг, це дуже гарні ресурси, а імператриця – це, в принципі, також ресурси, і е, це ресурси саме енергетичні класні ресурси, це емоційні класні ресурси. Тобто на роботі у нас вимальовується картинка дуже гарна. До речі, оця карта справедливості, про яку я вам до того розповідав, що ви можете домовлятися якісь контракти, договори і тому подібне, все це, до речі, ви також можете для себе про, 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 пропрацьовувати. Якщо ви хотіли, наприклад, якісь, війти в якісь стосунки або в якісь саме по роботі, там якісь договори підписувати, червень дуже класний для цього. І якщо ви не знаєте, то вам, наприклад, вам потрібно підписати якийсь договір, і ви не знаєте, який місяць вибрати, чи вирішити якусь судову історію саме по роботі, то обирайте червень місяць. Червень місяць дуже класний для цього. Я вам гарантую, що ви будете відчувати себе набагато краще. Так, ну і для тих, хто ще не має роботи, у мене також для вас є інформація. Зараз ідеальний час для пошуку роботи, тому що ви знайдете її сто відсотків. Я вам гарантую, ось побачите. І Всесвіт, до речі, дасть вам якусь таку, знаєте, дуже цікаву фінансову історію, дасть якийсь такий фінансовий потік, дуже класний. Тому я бачу, що наша фінансова історія буде дуже добра, але чекайте на те, що деякі аспекти, ось, наприклад, як карта башні і трійка мечів, все ж таки, давайте поговоримо трошечки вам дьогтю в цю неймовірну казкову бочку з медом. Що, що це таке? Це говорить про те, що зараз всі ті, хто вважав, що його місце в цій, на цій роботі, будуть звільнені. Бо доля зараз буде чітко показувати, якщо ви залишилися в червні на цій роботі, то скоріш за все, що ви залишитесь надовго. Якщо вас в червні погнала доля з тої роботи, то знайте, що це дуже гарний знак, тому що Всесвіт вам допоміг звільнитися від цього негативу. І ви, хоча, може, там якась дуже яскрава зарплатня, що там прям, знаєте, прям все, як ви хотіли, але зрозумійте і повірте мені, що це саме вся-вся історія, вся оця е, внутрішня ваша ситуація, вона е, дуже класно, що от, от так у вас вийде, і ви звільнитесь з тої роботи. Тому послухайте мене, я знаю, як у вас там буде. І послухайте, будь ласка, уважно, тому що ця інформація, вона вам врятує життя і нерви від того всього, що ви там собі напридумаєте. Бо Дорогоцінне здоров'я. Дивимося на нього. Так, ну бачите, карта вже сама випала. І, до речі, дуже цікава карта. Це четвірка у нас мечів. Покладемо її сюди. У нас тут магічна моя рука, яка мені допомагає показувати. Четвірка мечів. Що про цю карту можемо сказати? Перерив. Вам потрібен просто елементарно відпочити. Це перше, що, що показує з приводу здоров'я. Тому що стільки часу, скільки ви працювали, скільки ви там себе морально підтримали, це дуже добре, це класно, питань нема. Але ви ж повинні зрозуміти, що важко, важко, енергетично важко зараз вам. І тому відпочинок – це єдина умова, щоб рухатися далі. Відпочинок може бути різний, друзі. Не треба думати, що я кажу про відпочинок, і це значить, що вам потрібно кудись поїхати, хоча б це було б ідеально. Але ви повинні шукати можливості, ем, якісь масажі, е, може якісь там, не, там басейни є в вашому місці. Якщо цього всього нема, друзі, шукайте, дізнавайтесь, відчувайте себе і розумійте, що б вам хотілося в цей момент. Просто елементарно закрийте очі, сядьте на природі. Це також буде відпочинок. десять, п'ятнадцять, година, дві. Скільки ось вам захочеться посидіти, ось стільки і сидіть. Я вам гарантую, що ви будете відчувати протягом тижня, протягом двох, трьох, чотирьох, будете відчувати себе набагато краще. Давайте рухатися далі, заберемо назад цю карту в колоду, щоб була гармонічна історія. Так, і дивимося. Ну, по-перше, одразу, алкоголь. Викидаємо з раціону на червень місяць, бо є велика небезпека, велика небезпека стати саме алкоголіком. Вибачте, при... Бо я знаю, не треба мені розказувати, що ви схильні до цього, шановні, хочете в це вірте чи ні, а алкоголь для вас табу. Бо ви дуже чітко можете, як то кажуть, якщо вам не йде алкоголь, це дуже добре, радійте цьому. Але цим жартувати не потрібно. І зверніть, будь ласка, увагу, до речі, тут ми говоримо не тільки про алкоголь, тут ще ми говоримо про кров, про лімфу, все, що пов'язано з водою в організмі. Масажі. От я вам казав масажі, ось воно і вийшло. Дивіться, ваш, господи, як він називається українською? Позвоночник, хребет. Коротше, ваш хребет, будьте дуже уважні з цією паличкою, бо будуть порушення. Масажі, спорт, все це дуже потрібно. Е, ну, сірочка у нас символ, символ контроля емоцій, те, що я вам вже сказав, я не буду повторюватися. Ну і, звичайно, енергетично ви можете відкупитися.
Ви можете зробити, ось бачите, тут навіть ритуальчик мені зразу нагадав, шестірка пентаклів, відкупитися. Ви можете, е, до речі, якщо, давайте так, якщо у вас в червні зникне золото, гроші чи щось ще дуже цінне, чи розіб'ється, знайте, що ви відкупилися реально малим. Ви відкупилися за свою, тобто Всесвіт взяв, він вас дуже любить і взяв з вас таким чином золотом чи якоюсь цінною річчю, бо були б у вас якісь проблеми. Це якщо так трапиться. Або ви можете не чекати і просто-напросто віддати щось. Ну, звичайно, для повного ритуалу потрібне золото. Золота монетка, золотий перстень, золота сережка. Якщо у вас є вдома таке, чи можете ви купити щось маленьке і кинути в тікучу воду? Це забере одразу весь негатив із, із вашого здоров'я. Цей ритуал, він дуже простий, його знали ще наші бабусі і прабабусі. Вони кидали або срібло, або золото у воду, в струмок, так, який тік, який мав не в озеро ні в якому випадку, інакше нічого не зміниться. Ось вам дуже велика порада, такий невеличкий ритуальчик на кінець. Тому, друзі, будьте дуже уважні. Що ж, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я хочу ще раз вам нагадати, як казав Янукович покійний, напам'ятати, що у нас ще є ці неймовірні навушники, які ви повинні обов'язково забрати в мене. Ви повинні їх виграти. Я вірю, що виграєте саме ви. Тому, будь ласка, дочекайтеся до завтра, дочекайтеся неділі, бо завтра я буду вам розповідати, що вас чекає на наступному тижні. І дуже, будь ласка, уважно е, ставтеся до умов. Це підписка, це лайк цьому відео і обов'язково коментар. Чим більше коментарів, тим більше шансів у вас перемогти, бо саме по коментарях я буду вибирати свого переможця. Ну а на цьому все. І побачимося вже з вами дуже-дуже скоро. Па-па.